Добрий день. Виноситься рішення про внесення змін до рішення сільської ради від 1 листопада 2024 року номер 965 про робочу групу. Внести зміни до додатка 1 рішення сесії сільської ради про робочу групу, делегувавши членів робочої групи організувати пошук, залучення іноземних установ, підприємств, установ, що надають благодійну допомогу. Які вносяться зміни? В робочій групі було 8 членів. Це Карпенко, Мкртчян, Ніколчук, Шемякіна, Ясінський, Гусар, Мороз, Ніцевич. Добавляється Кудинський Андрій Володимирович, депутат. Прошу проголосувати та винести на затвердження сесії. Так, наступне у нас питання – це внесення змін до бюджету Швайківської сільської територіальної громади. Мною, начальником відділу фінансів, відповідно до статті 78 Бюджетного кодексу України, був написаний офіційний висновок керівництву, тобто секретарю і заступнику сільської ради, про перевиконання доходної частини станом на 1 листопада поточного року. На 1 листопада наша доходна частина виконана на 109,8%, тобто перевиконана на 9,8%, і сума перевиконання становить 2 мільйона 158,4 тисячі гривень. Відповідно, подані нам листи наших всіх установ, головних розпорядників коштів з їхніми якими проблемами і щоб закрити поточний рік. Також ви всі знаєте, що в нас багато листів від військових. Тобто, щоб закрити наші всі проблеми, нам потрібні кошти. Ні, і нам ще надається субвенція з державного бюджету 394,1 тисячі гривень. Тобто для того, щоб закрити наші всі потреби, нам потрібно 1 мільйон 800 тисяч гривень. Пропонується збільшити доходна частина на суму 2 мільйона 267 400. За рахунок чого? За рахунок збільшення доходної частини на 1 мільйон 668 тисяч 800 по загальному фонду, по спеціальному фонду збільшуємо на 205 тисяч 500. Ви знаєте, що в нас був аукціон і була проведена продаж майна комунальної власності на суму 205 тисяч 500. Також нам надали субвенцію з державного бюджету, місцевому бюджету 394 тисячі 100, це на харчування діток. Отже, бюджет повинен бути збалансований, тому як видаткову доходну частину, так і доходну ми збільшуємо на 2 мільйона 267 тисяч 400. Куди дані кошти пропонуються спрямувати?
На харчування учнів перших четвертих класів 394 тисячі 100. На виконання заходів програми відзначення державних свят, пам'ятних дат по відділу освіти 62 тисячі. На виконання програми «Здорова сім'я, здорова нація» по відділу освіти 50 тисяч гривень. Це одноразова грошова допомога при народженні дитинки, трьох дітей, жінкам по 10 тисяч. У нас є дві породілі і одна планується народити. Одноразова грошова допомога сім'ям, діткам, яких виповнилося 3 роки, це чотирьом дітям по 5 тисяч гривень. Виконання заходів програми «Організація підвезення учнів». Ви знаєте, що в нас один автобус і ми не можемо забезпечити підвіз дітей, 150 тисяч гривень. Виконання програми заходів розвитку освіти на 24-26 роки, це 20 тисяч гривень. У нас є дитина-сирота, якій виповнилось 18 років, і згідно закону ми повинні виплатити їй 20 тисяч гривень. На придбання комп'ютерної техніки для здійснення діяльності працівників апарату будинку культури села Райки, централізованої бухгалтерії, також по загальних освітніх школах 171 тисяча гривень. 200 тисяч чотирьом школам, це кожній школі по 50 тисяч. Вони написали, Швайківка написала для придбання лінолеуму, ну, покриття такого резинового в подвалі, там, де дітки сидять, бомбосховище, а остальним трьом школам на генератори резервного живлення написали потребу. Для придбання канцелярських товарів, господарських товарів, будівельних товарів, інвентарю по відділу освіти 50 тисяч гривень. Також передбачається 12 тисяч 500 інша субвенція Райгородоцькій сільській раді стоматологічній поліклініки на придбання панорамного апарату. Ви знаєте, що минулою сесією ми 150 тисяч передбачали, там пройшов тендер і ще не вистачає грошей, то 12 тисяч 500. На виконання наш резерв це 200 тисяч пропонується на виконання заходів програми сприяння обороноздатності України. 200 тисяч гривень, тобто дати військових. Програма покращення функціонування центру обслуговування платників податків 5 тисяч гривень для придбання елементів доступності для маломобільних груп населення і 940 тисяч 800 це на заробітну плату нашим установам, 320 тисяч нашому центру ПМСД для забезпечення людям зарплату, 335 тисяч 800 це по установах освіти, садочкам, школам, 55 тисяч територіальному центру і 200 тисяч гривень це апарату і самостійним відділам. Також стоматологічна поліклініка просить змінити призначення тих 150 тисяч. Було на придбання системи рентгенівської там X-Mid Prime 2D, просять написати по-простому на придбання панорамного апарату. 200 тисяч військовим, ну я хочу, ну, щоб на сесії, ви знаєте, що в нас багато є запитів, Щоб сказали, кому, да, конкретно кому. Там Юрію Петровичу дали завдання, щоб він вивчив потребу, де наші хлопці в яких бригадах. Ну, це невелика сума, але хоч частинку щось ми забезпечимо. Прошу схвалити та винести на затвердження сесії. Прошу проголосувати. Все.